Так, моє шанування, друзі, доброго всім здоров'ячка. Е, сьогодні неділя. Сьогодні неділя, виїхав я трошки покопати. Е, поїхав я на ті ж самі поля, де я перед цим копав. Навіть вчора трошки виїжджав. А зараз мене от тут зацікавило, думаю, а що далі по цьому валу йде? І проїхавши чуть далі, я побачив, що досить гарні тут є такі поля. Чи там щось є, мені невідомо. І зараз я попробую провірити, чи там щось є. По суті, таке поле є цікаве, от якщо глянути, воно ось там. Е, що ландшафт такий цікавий, що ймовірність, що там могло би щось бути. Ну, зараз ми це все перевіримо. Так, панове, тільки я відійшов від краю. Ось сигнал. Є перша монета. Ну, що то за монета, як завжди, це, напевно, щось з крейцерів тих вісімсотих років. Я так думаю. Скоріш за все. Теж убита. Ну нічого, зразу сигнал і зразу знахідка. Це приємно. Так, друзі, інколи така халепа буває. Ай, ось так на такій глибині. О, витягнув пряжку. Але, ну, то, що її пробували щось з неї зробити, то точно. Таке по зовнішньому, так я так розумію, що це є німецька накладна. Но не те, що я тут шукаю, не те, що б я хотів знайти. Місцевість тут цікава. Оцей гребень, він так тягнеться дуже далеко. І я думав, що по цьому гребені щось повинно бути. Но, на жаль, поки що ніяких, від слова взагалі ніяких підтверджень. Ну, хіба що така пряжка, але це зовсім інше. Я буду старатися за вітром ставати, от тільки що мені таке випало. Це... Фух. Це щось таке незрозуміле поки що для мене. Хм. Навіть не знаю, що думати. Таке, можна подумати, що на першу чергу, що це регулятор якийсь, навіть від сейфа. Але скоріш за все, що це фрагментик підсвічника. Ну що ж, попробую, значить, тут боратинка була, тепер оце, значить, щось може бути. А можливо, з гноєм вивезли. Так, панове, ось буквально на поверхні лежала отака якась річ. Скоріш за все, що це не про все, не про що. Це може кусок міді, з якого там заплатки робили, або щось тому подібне.
І це ймовірність дуже велика, що воно так. Так, колись навіть такі майстри були, які там... Ми зараз все викидаємо, а колись майстри все ремонтували. Е, посуду, там і все там і таке ж подібне. Ну, ймовірно, що то так, що звітом. З того часу. Воно не має форми, воно не має нічого особливого. Ну, звісно, таку річ ми візьмемо. Хоча надії нема, що я щось на ній знайду. Час від часу випадають, я вже не все знімаю. Ось такі речі незрозумілі. Що це було? Для чого воно було? Чи це ж, ну, звісно ж, це від чогось сюжет. Може, це якісь ножна були. Ну, такі речі випадають. Видно, що воно стареньке, видно, що цей. Ну, що до чого. Ні надписів, нічого нема. Хоча, як то кажуть, то, то не те, що щоб я хотів шукати. Ну, ось таке. Коротше, нема що його. Ну, поняття немає. Ех, коротше, буду я звідси йти. Не цікаво воно. Ні кераміки тут немає, ні нічого. То, скоріш за все, з Першої світової. Йшов я, копав я, отут такий моцний сигнал. Бачите, тут такий танк. Чесно кажучи, не знаю. Це, думаю, щось, щось з апаратів для доїння корів, щось таке. Ну, сигнал, ну, будь здоров. О, такі речі інколи попадають. Досить глибоко, між іншим, було. Навіть не знаю, що то є, якщо чесно. Навіть не знаю, що то є. Ну, це бронза. Воно таке, знаєте, я би міг сказати, що це є відломано від... Е, боже мій, як же воно називається? Ось коли йде, йде ручка короткого бронзового ножа. Цілком ж це може бути воно, хоча стверджувати нічого не хочу. Ну, видно, що тут патини дуже багато. Видно, що ця річ, як то кажуть, не одну сотню років пролежала.
А може я й помиляюсь. Чесно кажучи, не знаю. А ви що про то думаєте? Так, так, так. Ну що ж, панство, підіб'ємо, як то кажуть, тут касу. Ех, глянемо, що там. Так, це шмурдяк. Це шмурдяк. Ну, шмурдяк залишимо тут поки що. Да. Вон такого шмурдяка я понадибував тут. Це не зрозуміло, що таке. Не знаю. Вон такі трубочки. Чого тут тільки я не, не по цей. Та. Ну, вже з такого більш цікавого. Це оце пряжка. Ну, монети тут є. Я не знаю навіть, скільки в мене тут монет. А, до пряжки, між іншим, вон. <laughs> Так що в комплекті. Так, монети. Умовно скажемо, що це монети. Бо це... Та пломба. А що, монета? Ага, вон ще є. Та маленька. Вон це можна віднесемо до категорії монети. Ага, вон ще є. А, ну, ну, вон скільки монет назбирав. Ну, умовно, скажімо, кругляшки. Ось. Ось, ось. Оце, що монети три, шість, дев'ять. дев'ять, певно, все, та. Ай, та. Та. Та, ну і пломби, шрапнельки і цей. І нічого цікавого. Ну, це щось було цікаве. Бо тут ще були номерочки. одинадцять був номер а, римськими. Ну, що це таке, там, не знаю. Можливо, якась така, що дату проставляти. Ось таке. Все, в загальному ось такий коп буває. Так, панство. Ось бачите, звідси трошки я вийшов на вершину, перейшов на друге поле, я ходив от тільки що там. І от якщо глянути, все вздовж тягнулося. Таке враження, що так як берег, отам низина все, ото все низина, а тут так як берег був, а то все так як ніби водою було залито. Ймовірно, тисячі років, десятки тисяч років тому назад, можливо, так і було. А може і дві тисячі років назад. Ну, йду я зараз, вітер, правда, появився, йду я отак. Е, попробую ось тут провірити цю місцевість.
Як на мене, моя думка, що тут цілком міг проходити шлях. Ось так він міг йти і от сюди, і так он туди. Він аж йде на, на, на Підгорецький, от, на Підгорецький замок. Оце. Це підвищення так йде. Ну, попробуємо перевірити, чи щось знайдемо. Третю таку цицьку знайшов сьогодні. Пробую тут, кажуть хлопці, що має бути. Е, Боже, як же він? Кремній. Я попробую тут пошукати. А там ще хтось ходить. Раз, два їх. Ну, і тут товариш ходить. Так, зустрів камрада. Він тут ходив, шукав. І є в нього динарик. А, йо-моє.
Де, назвати його динариком.
Ні, так що, все, все рівно.
Ну,
Ні, досить цей.
легенда така, що щось видно, а спереді нічого не близько.
Ну. Та, на жаль, тут, тут земля його утилізувала. Ну, але супер, але як знахідка, та, звісно.
Як знахідка приємна.
Звісно, я помаленьку вже, в мене машина вон там, я помаленьку рухаюся, все-таки трошки, бачу, стає прохолодно.
Так, так, трохи.
А ті хлопці теж підходять сюди ближче. Їх двоє. Ну що ж, приємно було зустріти, всіх благ, з Богом.
Всього доброго, щасливо.
Та ще, надіюсь, дасть Бог, зустрінемось.
Якось зустрінемося, так.
Та, по-любому.